Сьогодні маємо особливу книгу «З пістолетом у шухляді», тисяча дев'ятсот сорок четвертий – тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Час Стефана Ямпольського у Львівській політехніці. Власне, цією книгою авторства Тетяни Варгелес завершується ректорське п'ятикнижжя.
Пані Тетяна повинна була написати книжку про Ямпольського. Практично людей, які б знали, які б пам'ятали Ямпольського і які могли б щось сказати про нього, практично не було. Але виявилося, що пані Тетяна зробила все можливе і навіть в деяких випадках і неможливо, для цього, щоб все те, що стосується і стосувалося Ямпольського, було висвітлено в цій книзі.
Це просто був виклик. А коли є виклик, воно завжди цікаво. Відчуття творчої свободи, воно і дало можливість, ну, давало натхнення. Ти виходиш за межі, ти, за, за, тобто вивчення е, історії політехніки – це завжди за стіни політехніки. Тому що політехніка формує, вона формує, дає базис для тих геніїв місця, які зберігають потім аура.
Це не є класичні біографії, так, біографії офіційних осіб, так, вивчаючи яких, переглядаючи яких з олівцем, можна вишукувати якісь певні факти, уточнювати, складати якісь певні хронології. Ні, це є історії людей. Це є історії людей, історії політехніків, людей самодостатніх, успішних, реалізованих. Ми намагалися показати Стефана Ямпольського таким, яким він був, і в першу чергу, яким, якою він був людиною.
Коли я писала, працювала над Ямпольським, це був постійно внутрішній діалог мій з Ямпольським в контексті російсько-української війни.
І Стефан Ямпольський – це є частиною пазлу Львівської політехніки, львівської української науки. І ми є тут з вами, і я, і ви усі є тими, ким ми є, в тому числі завдяки йому. Тому очевидно, що знати про це, розуміти це і приймати це потрібно.
З точки зору ролі в економічній науці, Ямпольський – це значна фігура і для колишнього Радянського Союзу, і для України, і навіть для сучасної України.
Журналістська праця, письменницька праця – це прожити ті всі часові рамки, тобто ті самі факти, подати в такій формі, щоб ми змогли, як читачі, прожити разом з тими людьми, відчути їхнє життя.
Хочу подякувати вам, пані Тетяно, і всім, хто причетний до появи цієї книжки, Юрію Ярославовичу, за те, що ця книжка з'явилася.
Це говорить про те, що ми не подібні на частину своїх сусідів, які свою історію прикрашають, вилучають з неї ті сторінки, які їм не подобаються. Ця відвага написати про ці сторінки, можливо, болючі, особливо сьогодні вони болючі, ці сторінки історії для нас, це відвага, яка заслуговує на повагу. Тому дуже дякую.
Ця книга – це результат великої клопіткої праці, і в цій книзі частина душі Тетяни Володимирівни, і частина її здоров'я теж, напевно, як і відповідального редактора, і багатьох-багатьох з нас тут присутніх, бо без нас, напевно, ця книга би не з'явилася. Дякуємо і сподіваємося, що це не кінець, а будемо очікувати теж і на нові цікаві творчі проекти і нові книги. Дякуємо всім за увагу. До побачення.